І Тайм назвав розділену Україну одним із глобальних ризиків 24-го року. Видання аналізує, що на великій війні настає ключовий момент. Якщо Київ не вирішить проблем із людським ресурсом, не збільшить виробництво зброї та найближчим часом не розробить реалістичну військову стратегію, українці зазнають територіальних втрат. Аналітики певні, що Україна цьогоріч, ймовірно, ризикуватиме, битиме вглиб Росії, що може спровокувати безпрецедентну відповідь Москви та втягнути НАТО у відкрите протистояння. Ну, цікаві такі думки. Ось Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія XXI», буде зараз до нас доєднуватися. Пане Павле, ви вже з нами?
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Пане Павле, ну ось така чергова резонансна стаття від Тайму, глибока за розуміннями, і якщо Україна все не зробить. Ну, якби зрозуміло, що війна наша, але ж вона ж має великий глобальний підтекст. Це ми не побачимо ролі наших союзників, чи вони вже все зробили, що від них залежало?
Ну, знаєте, все залежить і від союзників, і від нас. Ну, по-перше, ключовий момент, от, така сентенція, а 22-й рік це був ключовий момент?
А 23-й?
А 23-й був ключовий момент?
Був.
От і 24-й теж ключовий момент. І зрозуміло, якщо ми згуртуємося, якщо ми відіб'ємо ворожу навалу, поженемо його, то це ключовий момент до нашої перемоги. Якщо ми потонемо в розбраті, ну, як буде, як в 18-му році, власне кажучи, Україна перестане існувати. І кожен рік це ключовий момент. Життя держави, виживання України – це боротьба, а під час широкомасштабної війни це боротьба вдвічі в квадраті, в кубі. І тут питання навіть не стоїть, боротися треба. І хто відповідальний, в першу чергу, це наша відповідальність, відповідальність українців. Ми часто закидаємось зараз американцям претензію таку, що от Конгрес Сполучених Штатів не хоче перераховувати Україні кошти, щось там тягне, дискутує, не можуть вони прийняти законопроєкт про допомогу Україні, Ізраїлю, і до цього доєднується там оборона і охорона кордонів, міграційна політика в Сполучених Штатах.
Погані вони, американці, не можуть нам допомогти. А ми кращі. Ми, власне кажучи, зараз не стоїмо перед вибором допомогти Грузії чи допомогти Європі. У нас задача допомогти самим собі, і ми не можемо прийняти законодавство щодо мобілізації. А ну, який толк від грошей і зброї, якщо у нас буде нікому воювати? Ну, тож питання глобальне, і першим ділом питання до України. І Times, і New York Times, і Bild, і Washington Post можуть писати будь-які аналітичні статті про те, як загине Україна в цьому році, чи Путін їде тріумфально до Києва, але все це залежить першим ділом від нас, від українців, від нашої згуртованості у відсічі агресії.
Так от, пане Павле, і таке враження складається, що, власне, говорять вони про те, що тут все залежить від виключно українців, бо вони свої прерогативи також перераховують. І війна на Близькому Сході, і розкіл власному суспільстві, бо там вже президентські вибори, вони до кінця самі не розуміють, що в американському суспільстві буде. А тут українці робіть. Я от до чого, оцей присмак такий невеличкий, знаєте. Ви все правильно говорите, але ж ну, ми ж знаємо, що без Америки ми не встоїмо, це ж однозначно. Хоч самі, хоч ні, але ж і без їхніх технологій наші не будуть будуватися. Ну,
Девід Кемерон, британський міністр оборони, колишній прем'єр-міністр, буквально сьогодні зробив таку заяву, що Британія допомагала Україні раніше і до 22-го року, і буде допомагати в 24-му, і 25-му, і в 26-му році. І закликає до цього всіх європейські держави, тому що, за його словами, ВВП Росії в порівнянні з ВВП Об'єднаної Європи – це горобець. От,
25 до 1, здається, він називав мені цифру.
так. І ну, тут, безумовно, по-перше, Кемерон знає, що каже. По-друге, ті слова про те, що 24-й, 25-й і 26-й, це свідчить про те, що наші партнери залишаються з нами. І не тільки в 24-му році. Вони розуміють, що нам доведеться боротися і в 25-му, і швидше за все, і в 26-му. І що ця навала з Сходу – це загроза не тільки українцям, а й європейцям всім разом. Але боротися ми стоїмо на передньому Ми стоїмо в авангарді. І така вже нам доля дісталася жити от поруч з цим кривавим сусідом. І якщо ми самі не будемо готові захистити себе, своїх рідних, близьких, то ніхто це за нас не зробить.
Пане Павле, стосовно, власне, вирішального 23-го року, який ми з вами от згадали, який закінчився і по факту в кінці року сталася трагедія в Ізраїлі. Говорити, що там нема російського сліду, мені здається, це дурня просто. Тепер ось Корея, Кім Чен Ин максимально знову вчергове, але вже так конкретно загострив свою риторику. Чи побачимо ми іще якийсь конфлікт у 24-му році, той, який все ж таки змусить всіх забути про нас?
Ну, не думаю, що якийсь конфлікт, хіба що ні, можливі такі конфлікти теоретично, що можуть затьмарити агресію Росії в Україні, взагалі віднести на другий план, почнеться ядерна війна, але ну, такі конфлікти навіть довкола Тайваню мало ймовірні в цьому році. Там теж Китай буде намагатися вирішувати таким гібридним шляхом задачі. Наприклад, ті ж вибори в Тайвані можуть радикально змінити ситуацію. Але російська стратегія от на розпалювання купи пожеж, щоб ну, не забули Україну, а щоб прирівняли її до цілої низки таких пожеж, пожежок, пожежищ у світі, вона залишається. Ну, от буквально на днях події в Боснії і Герцеговині, де ну, очевидно, провокація була представників сербської країни, ну, не те, що очевидним, а показовим російським слідом. Ну, це теж от один з таких кроків. І тут сірничок підкладемо, і тут толову шашку. Чим більше загориться, тим краще для Росії на українському фронті. Ця стратегія залишається. І, ну, певно, нам теж треба долучатись до її нейтралізації. Я розумію, що нам не до того є основний фронт, але і протистояння от в інформаційному полі, в міжнародному інформаційному полі до російської агресії є дуже важливим для України.
Пане Павле, стосовно, ну так само хочеться почути ваше бачення, оцей ризик, да, про який пише Тайм, що Україна може бути розділеною в якихось там певних територіях. Мені здається, з нашим народом говорити зараз про це, ну, якби неможливо, принаймні на цьому етапі, ніхто з цим не погодиться і справді, ну, війна триватиме, скільки ми будемо вирішувати, скільки ми готові захищати цю нашу державу. І тим не менш, якщо Путін, да, от наївшись трошки нашої землі і народу, чи може він одразу полізти до когось, ну, та ж країни Балтії, чи, можливо, Казахстан, про який у нього ці його цербери говорять, чи там інші Узбекистани, про які ось нещодавно говорили. Може він іще, не завершивши справи з нами, але почати десь іще війну?
Ну, це навряд чи. За тією ситуацією, яка зараз склалася, багато говорять про загрозу, гіпотетичну загрозу наступу противника на Харківському напрямку. А ми, військові експерти, дивимося по структурі сил і засобів ворога. Говоримо, ну дивіться, де у нього сконцентроване зусилля, то де у нього угруповання сил. На Харківський напрямок, на повноцінне угруповання для наступального угруповання не формується, тому що резерви йдуть в інших напрямках. А ви уявіть собі створення ще одного угруповання сил, ну, наприклад, на фінляндському чи на напрямку на держави Балтії. От, окреме, причому сили вторгнення мають бути перший удар, він має бути найпотужніший. Для цього дуже потужне угруповання сил треба створити. Тож, поки ми тримаємо оборону, навряд чи москалі полізуть кудись далі в Європу. А після завершення війни з Україною, ну, це цілком можливо. І наші колеги європейські рахують можливий російський потенціал, ну і за різними оцінками німецьких військових, литовських військових, польських військових, ну це може бути від 3 до 5 років. І вони оцінюють загрозу для своїх держав, що Путін може полізти на Балтію, потім може полізти на Фінляндію, через Балтію на Німеччину, а ми маємо оцінювати свій напрямок. І коли говорять про те, що Україна буде розділена, це, знаєте, такий поділ. Через 3-5 років Путін знову спробує тоді об'єднати в лапках Україну під своєю окупацією.
Ну, тобто війні не буде крапки однозначно, що б там не сталося. Пане Павле, не можу знайти інформацію, десь потрапляла на очі. Шойгу, мені здається, їхній цей же ж агресор звітував, що вони хочуть зробити нові якісь військові формування. Я до того, можливо, це воно і є.
Ну, це навряд чи
Там морську піхоту стосувалося і щось іще.
знову так. Ну, насправді суть зводиться до того, що збільшення чисельності Збройних сил Російської Федерації по клітинкам штатної чисельності рішення прийняв уже, Путін вже прийняв. І, звісно, коли цей указ президента Російської Федерації підписувався, під нього було обґрунтування, під які конкретно з'єднання і частини це відбувається. Ну і наразі, що Шойгу говорить, це, власне кажучи, є виконання тих указів Путіна. Ну, насправді, знову ж таки, зараз при тій інтенсивності бойових дій на наших фронтах всі ці з'єднання – це посилення російського угруповання сил проти України. І це морська піхота чи повітряно-десантні війська, це не та морська піхота, яка
Все воно сюди, на нашу землю. Пане Павле, вдячні вам за ці роздуми і за ці бачення цих серйозних процесів.